Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки сьогоднішнього дня і тижня, що минає. Розпочався вже восьмий місяць нашої народної війни проти російської агресії. Наше місто-фортеця разом з усією Україною та всім українським народом бореться за свободу та незалежність України та працює на перемогу. Наша армія демонструє усьому світу мужність та стійкість. Наші воїни вміють бити ворога та перемагати. І жодні мобілізації, ніякі фейкові референдуми не врятують агресора від поразки. Наша перемога не буде швидкою, але обов'язково буде. Щодо ситуації на нашому напрямку, то весь тиждень ситуація на фронті була напруженою, динамічною, але перебувала і перебуває зараз під повним контролем ЗСУ. За даними Генерального штабу ЗСУ та оперативного командування «Південь», сили оборони продовжують активні дії із закріплення на звільнених територіях. Силами оборони продовжується вогневе враження резервів противника, порушення його системи управління, логістичного забезпечення. Ворог усіми силами намагається зупинити просування наших військ, але продовжує зазнавати серйозних втрат у живій силі та техніці. За інформацією АК «Південь», яка надійшла сьогодні, нашу авіацію нанесено 5 ударів по двох ворожих системах протиповітряної оборони в Херсонської області та по трьох районах зосередження озброєння та техніки на Бериславщині. Ракетно-артилерійськими підрозділами подавлений один з опорних пунктів противника в районі Давидова Броду. Знищено склад боєприпасів ворога і пункт управління в Бериславському районі. Також під ранок виявлено та попереджено прохід ДРГ противника в тил наших підрозділів на Воронцовській громаді Херсонської області. Зазнаючи поразки, ворог продовжує тактику терору мирних громад. Поряд з обстрілами з усіх видів РСЗО та ствольної артилерії терористи почали використовувати і дрони «Камікадзе». У четвер один із таких дронів з дуже промовистою для терористів назвою «Шахід-136» атакував Кривий Ріг. Це закуплені Росією в Ірані дрони, які вони перефарбовують у зелений колір і називають «Герань-2». Ніхто не постраждав. Ця терористична зброя, звичайно, є серйозною небезпекою. Але ЗСУ збивають і ці апарати. Вже два такі дрони були збиті над Дніпропетровщиною. А від початку повномасштабної агресії ЗСУ збили вже понад 950 ворожих БПЛА. Сьогодні ворог продовжив обстріл мирних громад на нашому напрямку. Вночі під удар з РСЗВ «Град» та ствольної артилерії потрапили Марганець, Нікополь, а також населені пункти Червоногригорівка та Придніпровська Червоногригорівської громади. Пошкоджено декілька приватних житлових будинків, магазини, дитячий садок, амбулаторія. Вдень також зазнали обстрілів Марганець та село Вищетарасівка Мирівської громади Нікопольського району. Пошкоджено два приватних житлових будинки, господарчі споруди, дві будівлі, три лінії електропередач. Але, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Щодо ситуації в нашому місті. У Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади чітко та злагоджено виконують свої обов'язки. Триває укріплення оборони міста на всіх лініях захисту і надання матеріально-технічної допомоги нашим військовим. Крім безпосередньої допомоги військовою технікою, обладнанням, засобами захисту, будівельними матеріалами, військова адміністрація допомагає і родинам захисників. Зокрема, нами організована поїздка до Туреччини сімей криворізьких нацгвардійців, героїв Маріуполя. Дружини та діти наших героїчних нацгвардійців пройдуть у Туреччині курс морально-психологічної адаптації та оздоровлення протягом місяця. Цього тижня тривала і продовжується зараз дуже велика робота з ліквідації наслідків ракетних ударів по гідротехнічних спорудах міста. На сьогодні ситуація повністю стабілізована, рівень води в річці Інгулець в межах допустимих норм. Якість питної води по місту також відповідає нормам. Ще раз дякую всім, хто брав і бере участь в цій роботі. Я щодня проводжу робочі наради на об'єкті і точно можу сказати, робота реально проведена і проводиться титанічно. Триває прийом заявок від криворіжців, чиї домоволодіння постраждали від підтоплення на отримання матеріальної допомоги. Від підтоплення в тій чи іншій мірі постраждало 170 домогосподарств. Якщо чесно, це невеликий об'єм, загроза була значно більшою. На сьогоднішній день прийнято 114 заявок на надання допомоги від міста, а через додаток «Дія» оформлена 81 заявка на отримання допомоги від держави. Що стосується допомоги від міста, то ті домогосподарства, де постраждали житлові приміщення, отримають допомогу у розмірі 4 середніх прожиткових мінімумів. Це 10 тисяч 32 гривні. Де постраждали підвальні або нежитлові приміщення в розмірі одного прожиткового мінімуму. Це 2508 гривень. Містом вже виділено фінансовий ресурс для забезпечення таких виплат. Місто продовжує надавати допомогу тим криворізьким сім'ям, які цього найбільше потребують. Видано вже понад 152 тисяч безкоштовних продуктових наборів. Це саме криворіжцям.
Також з 22 вересня почалася видача 17 тисяч продуктових наборів переселенцям, що знаходяться в Кривому Розі. Вона організована військовою адміністрацією разом з міжнародною організацією Save the Children Ukraine. Допомогу отримали вже 5316 сімей переселенців. Ми обов'язково переможемо. У цьому я абсолютно впевнений. На цьому тижні я в черговий раз зустрівся з криворізькими волонтерами, медиками, освітянами, працівниками соціальної сфери, промислових і комунальних підприємств, підприємцями, тими, хто кожен день на своєму місці сьогодні вносить свій внесок в нашу спільну перемогу. І я вкотре переконався, Кривий Ріг б'ється як одне серце. Ми допомагаємо армії, ми допомагаємо десяткам тисяч переселенців, які переїхали в наше місто, допомагаємо прифронтовим і фронтовим громадам і, звичайно, сім'ям тих криворіжців, які цього потребують. І те, що у нас все добре виходить, заслуга всіх разом. Та за традицією про наші мирні перемоги. Криворожанки, вихованки ДЮСШ номер 2 Романа Вовчак та Дар'я Константінова стали срібними призерками чемпіонату України з вільної боротьби. Вітаю спортсменок та бажаю нових перемог. Шановні криворіжці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті. У нелюдів, які б'ють РСЗВ дронами камікадзе та гіперзвуковими ракетами по мирних містах, взагалі немає розуміння будь-яких людських цінностей. Тому вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Шановні земляки, сьогодні у кожного на своєму робочому місці свій фронт. Дякую вам за працю. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!